Вправа 676. Піднесіть до квадрата. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х мінус 9 до квадрату. Це квадрат різниці, то ми записуємо, що це буде квадрат першого виразу, це буде х у квадраті. Далі мінус, бо це різниця, подвоєний добуток першого і другого виразу. І додати квадрат другого виразу, це 9 у квадраті. Це дорівнює. Це буде х у квадраті. Далі мінус 2 на 9 це 18, мінус 18х додати. І 9, що множиться на 9, це 81. Є? Друге. А плюс 3 до квадрату. Це дорівнює. Квадрат першого виразу, це буде а у квадраті. Далі додати. Подвоєний добуток першого і другого виразу, це буде 2, що множиться на а і множиться на 3. І плюс квадрат другого виразу, це 3 у квадраті. Це дорівнює. Отже, це буде у нас а в квадраті. Додати 2 помножити на 3 це 6а. І плюс 3 в квадраті це 9. Є. Переходимо до третього завдання 10 мінус m до квадрату. Це у нас квадрат різниці, то ми записуємо, що це дорівнює 10 у квадраті. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого і другого виразу, 2, що множиться тоді на 10 і множиться на m. І додати квадрат другого виразу, це буде m у квадраті. Це дорівнює. 10 у квадраті це 100. Далі мінус 2 помножити на 10 це 20. Мінус 20. Тоді пишемо m і плюс m у квадраті. Є. Переходимо до четвертого виразу. 7 плюс y до квадрату. Це квадрат суми, то ми записуємо, що це буде квадрат першого виразу, 7 у квадраті, додати подвоєний добуток першого і другого виразу, 2, що множиться на 7 і множиться на y, і додати квадрат другого виразу, це буде y у квадраті, це дорівнює. 7 у квадраті це 49. Так. Далі додати 2 помножити на 7 це 14, помножити на y 14y і додати y у квадраті. Є. П'яте завдання це мінус 0,2 до квадрату, це квадрат різниці. То ми записуємо, що це квадрат першого виразу, це у квадраті, мінус подвоєний добуток першого і другого виразу, 2 помножити на c і на 0,2, плюс квадрат другого виразу, це 0,2 у квадраті. Це дорівнює це в квадраті. Далі мінус 2 помножити на 0,2, це буде 0,4.
І що множиться на c, це буде мінус 0,4c плюс. І 0,2 у квадраті це вийде 2 на 2 – 4, і два знаки після коми 0,4. Є. Переходимо до шостого завдання. 0,8 плюс х до квадрату це у нас квадрат суми. То ми записуємо, що це дорівнює квадрат першого виразу, це 0,8 у квадраті, плюс подвоєний добуток першого і другого виразу, 2, що множиться на 0,8, що множиться на х, і плюс квадрат другого виразу, це х у квадраті, це дорівнює 0,8 у квадраті, 8 на 8 це 64, і є два знаки після коми, бо там 0,8, що множиться на 0,8, то вийде 0,64. Додати 2 помножити на 0,8, це буде 1,6, що множиться на х або 1,6х. Додати х у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Отже, піднесіть до квадрата в першому завданні записуємо х в квадраті мінус 18х плюс 81, в другому завданні а в квадраті плюс 6а плюс 9. І в третьому завданні 100 мінус 20m плюс m у квадраті. Є. В четвертому завданні це у нас 49 плюс 14y плюс y у квадраті. П'яте. Це у квадраті мінус 0,4c плюс 0,4. І в шостому завданні це 0,64 плюс 1,6х і плюс х у квадраті. Є.